Ви замерзли? Тому що треба робити? Швиденько треба стрибати. І хто знає давну-давну приказку, яку нас навчили діди, баби, тато із мамою? Ну, 3-4. Хто не скаче? А ну, давайте, 3-4. А тепер друге саме основне. Скажіть, будь ласка, ви хочете вчитися на 12? Золоті діти. Шановні батьки, я насправді хотів би, щоб ми для цих золотих дітей кожен на своєму місці робили все, що від нас залежить. І коли нам розказують, що ми все втратили, все пропало і нічого нам не вдається, подивіться на цей корпус школи, який закладений був 25 років тому, але тільки після Революції Гідності ми показали, що незважаючи, коли йде війна, ми можемо зробити, бо ми можемо самі собі дати свою раду. І я би хотів, щоб зараз ми одним голосом, одним серцем, так як заповідав нам великий наш каменяр Франко. Слава Україні! Я спокійний за Дрогобич. Дякую вам.